Щоб допомогти батькам шестирічного Влада Олексенка, хворого на гострий лейкоз, у Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка волонтери Центру культури та студентської творчості ПолтНТУ збирають кошти. Для того, щоб залучити до цієї шляхетної справи якомога більше людей, у ПолтНТУ провели благодійний концерт.
Владику потрібне велике дорогоцінне лікування, часу лишилося мало, збір коштів триватиме до тридцятого грудня, це остаточна дата, до якої повинна бути зібрана велика сума для курсу хіміотерапії, а також для операції по трансплантації кісткового мозку у Німеччині.
На сцені виступили вісім колективів, серед них шість вокально-інструментальних та два бітбоксери. Самі ж артисти раді, що на цій сцені їх зібрала така благородна справа.
Було б добре, якщо багато людей прийшло б не тільки послухати чудову музику, але ще дати якісь кошти на лікування дитині.
Треба допомагати людям і взагалі якби доброчинність, якщо треба до кожного донести це, це все, щоб в подальшому, скажімо так, в подальшому можна, можна хоч допомогти хоч чим там чимось мінімальним.
Такий концерт проводиться у ПолтНТУ вже вдруге. У квітні збирали кошти для лікування маленької Саші Тютюнник. Тоді вдалося зібрати близько п'яти тисяч гривень. І дівчинка зараз ще проходить лікування. Організатори сподіваються, що завдяки спільним зусиллям Влад Олексенко одужає.
Такие фестивали, которые мы проводим, они способствуют не только тому, что мы помогаем этим детям, безусловно, но еще то, что мы настоящие таланты, которые еще только в зародыше, только молодежные группы, коллективы, которые только появляются, мы им даем возможность выступить на сцене, на нашей сцене.
Під час концерту волонтери центру збирали кошти. Та на цьому їх робота не закінчується, адже гроші збиратимуть до тридцятого грудня.